Добрий день. Перед вами макет італійського середньовічного замку, фортеця, вірніше те, що від неї залишилося з часом. Вона, звичайно, занедбана, там не проживають люди. Але, як мінімум, зараз в Україні ми маємо частинку історії Італії тут, в Івано-Франківську. Для того, щоб отримати цю частинку Італії, нам знадобився або знадобилися такі речі, як фотограметрія. Унікальний метод створення 3D-моделі за допомогою фотографій. Я сподіваюся, що наступним разом чи якось через якийсь час я знайду час і зможу вам пояснити аспекти цієї технології. Зараз лише хочу сказати, що завдяки фотографіям, кожна з яких комп'ютером сприймається як креслення 2D і розкладається на окремі пікселі, точечки, з них формується програмою, вона спочатку знаходить спільні точки, які пов'язані між собою, а потім, з'єднуючи всіх їх, формуючи той чи інший об'єкт, вона створює так звану хмару точок, з якою потім створюється безпосередньо офсетна полігональна модель, тобто 3D-модель того чи іншого об'єкту. Ми використовували в той час, то було рік тому, під час нашої подорожі в Італії, використовували дрон Phantom 4 Pro. Він не оснащений метрологічним RTK, але все ж таки ми не ставили собі за мету робити оригінально збережену копію, тобто знати точно, яка висота кожної башти і так далі. Нам головне завдання було, і це, скажу чесно, то наш перший практичний досвід, це створення безпосередньо 3D-моделей за допомогою фотограметрії і дрону. Ставте нам більше лайків, щоб ми зрозуміли, що вам це цікаво, і ми будемо створювати досить цікаві сюжети для вас. Гарного дня, до побачення!